Цю картину поставимо десь ось тут. О, це просто ідеально, вона тут дуже красиво дивиться. Ну, все, можна вийти на вулицю, подивитися, що там твориться. Ну, а всім привіт, це я, Хрумі, і знову це нова серія. Тому зараз ми вийдемо на вулицю і подивимося, що там коїться. О, а чому жителі так багато... Чому їх так багато біля колодця? Потрібно зараз підійти і запитатися, що вони тут взагалі чудять і чого всі зібралися біля колодця. Гей, жителі, чого ви тут повставали біля колодця? Щось сталося чи що?
Тут, оказується, колодязь чарівний. Він виповняє бажання.
Бажання виповняє щось дуже дивно. Я їм, друзі, не вірю. Потрібно буде самому перевірити. А звідки ви дізналися, що цей колодязь чарівний?
Та просто там сусід Ванька побудував собі ізумрудний будинок.
Що, серйозно? Побудував собі ізумрудний будинок? А звідки він взяв стільки ізумрудів, щоб побудувати цілий будинок ізумрудів?
Та кажемо ми тобі, що цей колодязь здійснює бажання.
Да ну, ви брешете, він не може здійснювати бажання.
Як не може, як Ванька загадав собі цілих 10 стаків ізумрудних блоків, і він їх получив і пішов будувати собі будинок.
Ні, я вам не вірю. Вообще не вірю.
Так піди і сам перевір.
А як? Як мені перевірити, чи це працює? Яким чином? Ну, хочу собі... Ням-ням-ням. Що я собі хочу? Хочу собі машину. Ну, де моя машина? Селяни, ви мене надурили, чому він не працює?
Так ти його не включив, його спочатку потрібно включити, і тоді він здійснить всі твої бажання.
А де його включити? Яким чином? Нажати в колокольчик чи що? Як його включити?
Та все дуже просто, просто потрібно нажати на рычаг і все.
А де цей рычаг? Я його щось не бачу.
Він біля початку колодязя, ти його на нього нажимаєш і зразу виключаєш, і тоді він почне тобі давати той ресурс, який ти загадаєш.
Ага, добре. Ну ось я цей рычаг чи що?
Так, цей.
Ну, я його нажимаю і зразу виключаю, і це має спрацювати.
Так, ми ж кажемо, просто нажми і виключи його, і все спрацює.
Ха, ну добре, давайте попробуємо. Опа-па. Ну все. Тепер я можу загадати бажання чи що? Давайте попробуємо. Так, що би мені загадати ще? Машину вже ні. Так, давайте я хочу полетіти в Африку.
Так в Африку, він тебе, як ти полетиш в Африку, він тебе ж не відправить, ти щось адекватне загадай.
Адекватно кажете, добре. Тоді хочу собі. Дуже багато печеньок. Ну, де мої печеньки? Селянини, де мої печеньки?
Так. А, так ти неправильно загадав. Спочатку ти потрібно загадати бажання, а тоді дьоргнути за рычаг.
Ви сказали спочатку здьоргнути на рычаг, а потім загадати бажання.
Ні. Ми такого не казали. Хтось пам'ятає, що ми таке казали? Ні. Так, ми тобі таке не казали?
Ну, ви, звісно ж, даєте. Ну добре, тоді я загадаю дуже багато алмазів, щоб мені хватило побудувати діамантовий будинок. Все, і тепер маю нажати на цей рычаг і має все здійснитися, по ідеї. Але дивіться, жителі, якщо це не спрацює, то я вам ще це нагадаю. Все, ну, відійди, големи. Раз. Ні, давайте спочатку ви підпишетесь і поставте лайк, а аж тоді я нажму на цей вимикач. Чи вмикач, не знаю. Подивимося, що чи вмікне, чи вимкне цей колодязь. Давайте, ви підписались? Поставили лайк? Ні, ти ще не поставив. О, ось все. Всі підписались і поставили лайк. Тепер можна нажимати на цей вмикач. Давайте. Раз, два і три. Ого, тут дійсно алмази. Дивіться, скільки алмазів! Вони просто з колодязю вилітають. Жителі, це дійсно працює, тут дуже багато алмазів.
Так ми тобі казали, що цей колодязь здійснює бажання, а ти нам не вірив.
Так я не вірив, як може колодязь виповнювати бажання. Дивіться, скільки тут у мене вже 3 стаки діамантів. Ви прикиньте, 3 стака діамантів. Мені стільки в шахті треба буде копати. Не... Хух, я би за ці 3 стаки, 4 стаки діамантів копався десь місяць в шахті. А тепер я получу дуже багато діамантів, просто загадавши бажання. Жителі, це просто чудесно.
Це просто чудесний колодязь.
Мені дуже подобається. У мене вже майже 5 стаків, уже 6 стаків. 6 стаків діамантів. Це просто капут. Це дуже весело. Це дуже круто, що у нас є такий колодязь. Тепер всі стануть багатими. Слухайте, а як його виключити? А то у мене вже зараз <laughs> кишені всі забиті. Куди мені ці алмази складувати? Як мені його виключити?
А ніяк. Поки він сам не захоче, доти і він не виключиться.
Так, ви що, хочете сказати, що він мене засипе алмазами до смерті? <laughs> Ні-ні-ні-ні-ні, мені це не подобається, але потрібно чекати, поки в ньому закінчаться алмази. Бо по-інакшому я поняв, що це ніяк не вимкнути. А ну, давайте попробуємо на цей. Попробуємо запитати в цього жителя. Ти не знаєш, як вимкнути?
Ні, він не вимикається.
Блін, цей теж житель сказав, що цей колодязь не вимикається. Прийдеться лутати як можна більше алмазів. Але це круто, тепер <laughs> я можу ходити в діамантовій броні, в діамантові речі використовувати і побудувати собі навіть діамантовий будинок. Мені цих алмазів 100% хватить, тому що їх тут дуже багато. Так, скільки там вже алмазів? Може вже припинився він випльовувати їх? О, все, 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 все. Діаманти закінчились. Діаманти в колодязі закінчились.
Все, селянини, діаманти
В колодязі закінчились. Можете йти і загадувати собі всякі бажання, і, можливо, він і ваші бажання виконає.
Все добре, іди собі будуй будинок, а ми якраз загадаємо парочку бажань. Все.
Давай. Все добре, добре. Я пішов будувати собі діамантовий будинок, мені цих алмазів 100% хватить, але для початку я хочу собі скрафтити діамантову броню. Бо давно я не ходив в діамантовій броні, навіть забув, як це виглядає. Скрафтимо на курточку, кросівки, штани, бо треба дуже потрібні. Ну і шапочку на кінець. Все, у мене тепер є діамантовий сет. Тепер мене ніхто не зможе вбити. Все. Ну а тепер можна зробити з цих діамантів блоки. І що сказати? Можна просто ламати будинок і зробити з його з діамантів. Це буде дуже круто. Все, друже. Ми ставимо послідній блок і можеш йти додому. Якраз загадуєш собі бажання. Я як добудовую вже, мені залишився один блок, і я якраз добудую собі діамантовий будинок. Раз, два, три. Все, мій будинок тепер повністю із діамантів. Я залишив оцей дуб, щоб він не зламався, а то, знаєте, таку кількість діамантових блоків точно не витримає, і він просто під землю би пішов. Тепер потрібно піти на вулицю, подивитися, що ж все-таки жителі загадали, і що там взагалі коїться на вулиці. Ну, ох, <laughs> нічого собі селяни собі побудували діамантові, ой, які діамантові, емеральдові будинки. Ось тут готовий, ось тут діамантовий, емеральдовий будинок. Големив.
Ти що? Тобі не сподобалося те, що вони збудували емеральдові будинки? Чому ти за мною ходиш? Та відчепись від мене, големе. Я ж всього лиш що з тобою? Що тобі не подобається? Я не розумію тебе. Ну дивись, що йому не подобається, не знаєш?
Ти бачив колодязь? Чи ні?
Ні, не бачив. Ну, десь годинку тому бачив, і з ним все було в порядку.
Піди подивись і узнаєш, чому він такий злий на тебе.
Добре, а там щось дуже страшне сталося?
Так, там просто капець, просто, просто капець.
А не знаєш, чому той житель також не добудував собі емеральдовий будинок?
Піди до колодця, все узнаєш і все стане на свої місця.
Добре, добре. Кажуть мені, щоб я пішов до будинку, до колодязя. Не знаю, що там такого страшного сталося, але мені дуже цікаво. Так, он ще один голем. Але йому все подобається. Он котик. Мить, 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 погладим котика. Все. Так, кудись тут направо має бути колодязь. О. А що з ним? А чому замість води з нього тече лава? Селянине, чому в колодці замість води лава?
Там, здається, не можна було стільки бажань загадувати, а ми загадали дуже багато, і йому це не
Сподобалось. Ось що ти на мене злий. Все, я зрозумів. Ну нічого, йди в лаві покупайся, щоб ти не офігівав все. Іди купайся. Покупайся в лаві і успокоїшся, правильно? Все, покупайся. А як це виправити, ти не знаєш?
Ні, я зовсім не знаю, як це виправити, і я дуже переживаю, що ми залишимося без води, і нам потрібно буде по річкам ходити і збирати.
Та ні, я думаю, якось його можна зремонтувати, але як, я не знаю. Тут бачу все в лаві, води тут далеко немає. Ну, звісно, <laughs> загадати стільки <laughs> емеральдових блоків, ви взагалі здуріли. Щоб собі побудували дахи з емеральдів, як оцей домік. Ну тут, звісно. Чого ти на мене такий злий, я не розумію. Дай я собі життя поживу, а ти там успокойся, я що зроблю, що... О, ні, дерево горить, о ні, о ні, треба спасати. Спасаємо дерево, горить зараз. Хати... А як хати згорять? Ви що, я здурів? Як хати з емеральдів можуть згоріти? Ще мій будинок з діамантів 100% не згорить. Так що можна не переживати.
Ще би грядки собі з емеральдів побудували, вообще було би чітко. Ну так, друзі, я не знаю, що робити з цим колодцем. Можливо, ви знаєте, що з ним зробити. Напишіть, будь ласка, в коментарі, і, можливо, ми з вами знайдемо рішення цієї проблеми. Тому що я вообще не знаю, як це вирішити. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Але ти, големе, мене задовбав. Так що підеш ти купатися в лаві. Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй. Воду, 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 воду. Все, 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 друзі, все, друзі, па-па.